День знань – справжнє всенародне свято мудрості, доброти і людяності. Усі шляхи цього дня ведуть до школи. Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової, осяйної і часто нелегкої дороги. Дороги до знань, до нових звершень. За традицією нашої школи, початок навчального року розпочинається з гордості нашої країни гімну і підняття прапора. Як завжди, наших діток в стінах школи чекають чудові педагоги, які з усією теплотою серця щедро діляться своїми знаннями і виховують молоде покоління свідомих громадян, справжніх патріотів своєї держави.
Дорогі друзі, ось і прийшов час розпочати новий навчальний рік. На жаль, ми не зможемо прийняти всіх вас у стінах нашої школи, адже складна безпекова ситуація змушує знову навчатися у дистанційному форматі. Але, незважаючи на всі труднощі, ми розпочинаємо наш новий шлях за знаннями, на якому радо вітаємо першачків, що вже стали повноцінними членами нашої шкільної родини. А ще цьогоріч наша рідна школа відзначає сімдесятиріччя з дня свого заснування. Ця визначна дата, безумовно, надихає нас іти вперед та вести наш заклад до процвітання, аби ми знову зібралися великою шкільною родиною тут, вдома. Успіхів вам, дорогі мої, наснаги, терпіння і сил. Все обов'язково буде добре. З Днем знань, школо!
Літо закінчилося, навчатися пора. Весело збирається до школи дітвора.
Мій дорогий перший клас, шановні батьки, цей день – велике свято не тільки для вас, але й для мене також. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію, що наш з вами шлях буде повен добрих пригод та досягнень. Ваші батьки з любов'ю виховували вас вдома. Прийшовши до школи, ця любов буде тільки зростати. Моє серце вже чує кожне ваше серденько, бо ми стаємо однією великою родиною. Ви скоро відчуєте тепло та підтримку ваших шкільних друзів. Знання – це скарб, а вміння вчитись – ключ до нього. Я допоможу вам відкрити нові вміння, знання, навички. Та ви зрозумієте, що кожен з вас може бути трішки чарівником, якому підкоряється багато наук та нових відкриттів. Життя у нашому класі будуть завжди охороняти доброзичливі феї, дружба, взаємоповага та щира допомога. Кожен з вас ніби особливий вогник. Об'єднавшись разом, ми створимо велике тепле сяйво. Наш перший дружній клас. Вітаю вас, мої любі! Успіхів вам у найяскравішій пригоді життя!
Сьогодні знову дзвенить дзвінок, знову підете ви в школу. Останній клас покликав вас в десятий клас.
Любі мої діти, п'ять років крокуємо з вами нелегкою шкільною дорогою. У нашому класному житті були радісні, веселі і переможні моменти. Однак виникали і незначні труднощі, які ми завжди уміли подолати. Попереду у вас останній рік навчання в нашій школі. Це рік наполегливої, непосильної праці, правильного вибору майбутньої професії, щасливої дороги в майбутнє життя. Зичу кріпкого здоров'я вам і вашим родинам, успіхів у майбутньому.
Любі мої учні, ви стали частинкою мого серця. Я дякую кожному з вас за ту радість, емоції, яку даруєте ви мені кожний день. Впевнено ідіть до своєї мети, і нехай щастя і радість супроводжує вас на цьому шляху.
Любі учні, вітаю вас з Днем знань! Бажаю успіхів у навчанні і з зацікавленням вивчати всі предмети, займатися фізкультурою і спортом, вдосконалювати трудові навички. Я бажаю вам міцного здоров'я, терпіння і сил, віри в себе, всім нам мирного неба і Божого благословення.
Вересень. Стежка до школи. Дзвонить веселий дзвінок. Усі первачки поспішають на перший в житті свій урок.